Христос воістину воскрес! Які приємні слова, та чи приємні тим, які сьогодні чують, ви сієте розбрат. У вас немає любові Христової, і ви ніколи її не зможете мати, поки будете там. Дух Святий, Він не буде загравати з вами, і я не буду. Як мені один написав, мені було цікаво інколи послухати ваші проповіді. А тепер я бачу, ви весь час судите, весь час критикуєте. Ні-ні, не критикую, суджу, говори правду. Ти ж так думаєш. І я не говорю, знаєш, для того, щоб людям було цікаво. Ніколи. Я говорю для того, щоб людина почула слова Ісуса Христа і увірувала. Цікаво тобі розкажуть попи. Можливо, тобі гарну лекцію прочитають зараз в протестантів. Я не знаю, можливо, ще хтось. Але я тобі не можу сказати, що Бог любить тебе, якщо ти відкинув те, що звершив Христос. І лишень знаєш, що Христос воскрес. Та, це правда, що Христос воскрес, але не в ту істину, в яку ти віриш, яка сьогодні пропонується деномінаційними церквами. Немає там істини, все перекручено, все вкрадено з Євангелії, але все перекручено і все зроблено так, щоб ви нічого не отримали і в кінці кінців, щоб ви спіткнулися через Ісуса Христа. Вони ні за що не відповідають. І вони не можуть відповідати, тому що коли відкриваєш їм Євангелію і читаєш Йоанна 3:3, по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, Царство Божого не зможе побачити, не зможе, не зможе. Христос саме за цю істину воскрес. Тому що все, що Він сказав, це є істина. І коли ти знаєш істину, ти коли пізнаєш істину, пізнаєш, почнеш жити цією істиною, повіриш в цю обітницю, тільки тоді ти будеш вільний. Ні, я буду там, то мої батьки ходили, всі мої туди ходили, діди. Воістину воскрес! Кричиш ти сьогодні. Воістину. Зціляйте, бісів виганяйте. Даром отримали, даром віддайте. Ідіть і проповідуйте Євангелію Царства на спасіння людям. Ідіть і навчіть їх зберігати все те, що я вам сказав. Ідіть. Я зроблю з вас ловці людей. Не мовчіть, чуєте? Озуйтеся в Євангелію. Візьміть повну Божу зброю. Ви відіб'єте стріли лукавого, гарячі стріли. Вони будуть нападати на вас постійно. Хто? Та ті, хто каже, що вірують в мене, говорить Христос. Саме і ті нападали, які чекали Його. Ніхто не приходив десь з іншого світу. Та й світ противився йому. Чому? Тому що Христос сказав, що світ лежить в гріху. Даю вам владу, кладіть руки на хворих. Воістину, саме це і прославляє Отця. А не тому, що ви заспівали якусь пісеньку хором. Будете робити, що і я.
О, Господь! Хто буде робити? Відкрийте собі Марка, 16 розділ, там почніть з 17 вірша. Це останніх 3-4 вірші ви там прочитаєте, 4 речення. Невже полінитеся сьогодні прочитати? Хто буде робити це? Ідіть, зціляйте бісів, виганяйте, даром отримали, даром віддайте. Хто буде це робити? Класти руки на хворих, щоб вони були зцілені. Хто вам розкаже, що ранами Ісуса Христа ви зцілені, щоб ви повірили, почули і повірили. А як ви можете повірити, якщо ви не чули? Тому і віра ваша така кострубата, зовсім не Божа. Навіть ті, що повірили, не хочуть далі вірити в істину Ісуса Христа. То не кричіть воістину воскрес, бо те, що ви несете, не має нічого спільного з Його істиною. Христос за таке, що робиться в ваших храмах, Він не воскресав би, Він би і не вмирав. І це правда.